Хочу вам розповісти свою історію, як я до цього прийшов. Ну, перш за все, все почалося з дитинства, звичайно, що у 8 класі я був з лишньою вагою, важив приблизно десь 90 кілограмів. Звичайно, що почував себе, на той момент було мені дуже хорошо, я мог собі дозволити все, що можна. Мама моя працювала в податковій інспекції, батько працював авіатехніком в ДАП «Україна», авіапідприємство. І, відповідно, всі приколяси, цукерки, згущенка, торти у нас були в доступі, тому що така робота у мами була, їй дякували. А у мого батька були талони на молочні продукти. Я пам'ятаю, що він нам привозив дуже велику кількість смаколиків, там, згущенки, сирків різних, то таке. Ну і перш за все не було контролю, не було такого розуміння, як здоровий спосіб життя, щось на кшталт здоров'я чи гарного тіла, не було культу в ті часи. І, звичайно, що лишня вага в 8 класі 90 кілограмів. Ну і, звичайно, що в дитинстві теж від цього страждав, всі вказували на мою вади, там, що ти пухкенький. Спочатку я на це не звертав уваги, а потім, звичайно, що це був першими такими комплексами, коли не вдавалося познайомитися з дівчатами, коли перевагу робили тим хлопчикам, які були стрункіші, гарніші, ну і так далі. Ну, з того часу я весь час працюю над цим питанням. Різні дієти, турніки, кульками обматувався, кисла капуста. Були, звичайно, такі стрибки в вагі, то мінус 20, то плюс 20. Коли я одружувався, в мене була вага 76 кілограмів. Після одруження в мене вага різко збільшилася, плюс 30 кілограмів, тобто доходило до 110. І, звичайно, що я весь час намагався це питання вирішити. Згодом я почав займатися підприємницькою діяльністю. До цього літав в аеросвіті бортпровідником, і в силу професії в мене мала бути гарна статура. Мені вдавалося це робити, підтримувати цю вагу, зовнішній вигляд такий плюс-мінус адекватний.
Ну, звичайно, що потім я звільнився і все повернулося на свої круги. В 32 роки, але весь час я займався спортом. Бодібілдинг не вдавався мені ніколи, бо я ніколи цих кубиків пресу не бачив. Паверліфтинг, приймав участь у різних змаганнях. І врешті-решт 33 роки я відмовився від звичок алкоголю, цигарок, повністю від всього. За місяць в мене уйшло 12 кілограмів, і вже через 3 місяці я виступав на перших своїх змаганнях по шортах. Там, в общем, Men's Physique. О, Men's Physique. Зайняв там 4-те місце, і мені це придало впевненість, що я можу цим займатися. Згодом в мене було ще десь близько 12 виступів. І люди почали мене запитувати, що ж я таке роблю, що я постійно в гарній формі, в змагальній формі. Ну, для мене це було теж досить важко, тому що постійно дефіцит калорій, і я це робив, відверто кажучи, не дуже правильно. Ну, скажімо так, абсолютно безправильно, тому що я зайшов неправильно, тому що я зайшов в стрімкий такий дефіцит калорій, дефіцит вуглеводів. Мені було дуже важко цю форму утримувати. Постійно спорт, постійно кардіо. І були такі качелі. То кубики преса, то опять залити, кубики преса, опять залити. Але це мені не заважало займатися вже з людьми по коригуванню ваги. Я пройшов курси нутриціології, закінчив курси тренера тренажерної зали. Згодом я з дружиною відкрив 4 фітнес-заклади, назвав SmartFit24. І з тих пір вже пішла така в мене тенденція, що всі свої справи, які стосувалися вже здоров'я, я називав SmartFit, тому що розумний фітнес, цілодобово, Nutrition and Fitness Club, харчування і спорт тут теж присутні. Ми проводили тренування. Звісно, що в цих закладах наші тренери, у нас працювали тренери, проводили тренування, ми проводили консультаційну діяльність і, відповідно, супроводжували вже далі наших клієнтів через комунікацію, через онлайн. За нашу діяльність, ну, приблизно це 5 років відбувалося. Ми з дружиною зробили, ну, більш ніж тисячі результатів і були міжнародні у нас такі команди. Європа, Америка, Канада. І так трапилося, що ми не рекламувалися і всі передавали нас як чудових спеціалістів по системі сарафанного радіо, по системі Амбасадор.
Це сама крута така штука, коли про нас клієнти спілкуються. От саме по цьому принципу ми і працюємо, тому що наша задача зробити такий результат, щоб наш клієнт кайфанув, і, звісно, щоб ми тоді вже й працювали по рекомендаціям. Кайфанув так, щоб нас могли рекомендувати своїм батькам. Це такий принцип. Ну, згодом зрозуміло, що наступив коронавірус, перший, другий, війна. Ми були змушені всі наші заклади закрити. І я ніскільки не жалію, що так відбулося, тому що звільнилося дуже багато часу, не треба, перестала бути потреба знаходитися в всіх залах. Ми всіх наших клієнтів перевели в онлайн, і з тих пір я і працюю з клієнтами суто в онлайні, і навчаю вже тренерів займатися цією справою через онлайн. Уже мої учні роблять неймовірні результати через інтернет. Ви можете це побачити в їхніх портфоліо. І таким чином ми організовуємо вже в інтернеті, в онлайні такі онлайн-фітнес-клуби. Що відбувається в таких фітнес-клубах, як цей? Тому що це не один, їх вже декілька, їх буде далі. Я вирішив масштабуватися саме цими клубами, творити, скажімо, добро, нести спорт і здоровий спосіб життя в маси. І звісно, що це досить рентабельно. В наших клубах відбувається построєно таким чином, що я являюся організатором, мої учні, тепер вже і партнери, являються людьми, які виконують роботу по супроводу, допомагають розібратися, дати відповідь на всі питання поточні. Ми проводимо онлайн-школи харчування, проводимо це такі заклади, де ми розповідаємо, вчимо свідомому вже розумінню, свідомому харчуванню, розповідаємо про білки, жири, вуглеводи, про ендокринну систему, по-простому, щоб клієнту було зрозуміло і щоб відпали всі ці потреби, забобони, да, щодо всіх елементів, моментів в харчуванні. Також ми проводимо мастермайнди, питання і відповіді, де кожен учасник нашого клубу може задати питання. Це все робиться на безкоштовній основі. Є розділи, де ми даємо людям спорт, записи наших тренувань можете обрати. Також і будуть у нас збірки рецептів і записи цих школ, мастермайндів ви можете переглядати. Звичайно, що вся інформація <clears throat> у вас буде в повному доступі. Проте це не зробить трансформацію. Ви можете використовувати всі раціони, всі ці елементи, які ми даємо, розуміти, порівнювати своєю діяльністю. Але коли наш експерт бере вже в наставництво, в супровід клієнта і веде до результату гарантовано, то дійсно це працює. Це працює на всю катушку, і вже ми можемо розраховувати на суттєві, на круті результати. Це дуже важливо розуміти, тому що самому зробити результат абсолютно неможливо. У кожного є своя експертність. Хтось відпрацював 10 тисяч годин, працюючи бухгалтером, юристом, а хтось посвятив здоровому способу життя все своє життя. Тому я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. З приводу фінансування, то у нас є стала вартість, у нас є круті результати, і вам треба просто зрозуміти, яку цінність ви отримуєте, працюючи з нами. Тому ви маєте в нашій спільноті безкоштовні абсолютно діагностичні сесії, де кожен тренер вас продіагностує, кожен ментор, наставник вам дасть уже конкретні поради, що ви вже можете самі їх виконувати. І, звісно, якщо вам потрібна буде наша допомога, допомога консультанта, експерта, то ви можете з ним попрацювати. Це все на добровільних засадах. І це дійсно чудово, це саме найкраще, що ми можемо дати людству, це свій досвід. Тому так базується, створюється наша система. І вона досить продуктивна, тому що ми таким чином працюємо вже майже 10 років. Ці всі результати, вони були створені теж завдяки нашій експертності, нашій системі. Окей, тоді я думаю, що на цьому етапі я дам вам достатньо інформації. Згодом я буду поповнювати нашу інформаційну базу з приводу нашого онлайн-фітнес-клубу, офлайн-фітнес-клубу. І рухаємось далі до самих крутих, найкращих результатів. До зустрічі!